Атакою на себе назвав народний депутат Сергій Лещенко резонанс навколо придбання ним елітного житла у столиці. Покупку він називає законною і готовий довести легальне походження грошей антикорупційним органам. Так він ексклюзивно для ТСН прокоментував коштовну покупку. Наша знімальна група вранці зустрічала нардепа в аеропорту Бориспіль після його повернення із Грузії.
Із терміналу він виходить разом зі своїм колегою Мустафою Наємом. Сергій Лещенко усміхається, хоча й скаржиться, що не виспався.
Такий ранішній виліт, дуже складно вставати.
За квартирним скандалом, який розгорівся 2 дні тому, каже, стежив за кордону. Втім, депутат ні про що не шкодує. Більш того, упевнений, йому пощастило. Елітну, майже 200-метрову квартиру купив ще дешево. Коли ж святкуватиме входини, начебто не знає.
Ну ви ж були біля будинку, бачили його стан? Так. Я думаю, що таке саме враження, як у мене, так і у вас. Будинок ще будується, і ціна за метр квадратний, яка там вказана, вона тому нижча до ціни, наприклад, в сусідніх будинках. Ця ціна, яка за неї вказана, вона вражає за гривневим еквівалентом, але якщо вона перераховується в долари, то ця ціна, я думаю, настільки прийнятна для багатьох, що люди інші, які цікавляться, наприклад, ринком нерухомості, вони, ну, по-перше, були б здивовані, що вона нижче, часто, часто нижче пропозиції на ринку. Що стосується розміру, то йдеться про те, що ця квартира також буде студією музичною, от і все.
Свою кар'єру він побудував на тому, що розслідував корупційні дії політиків і бізнесменів, публікував світлини їхнього дорогого житла. Тепер сам купив квартиру в центрі Києва за 7,5 мільйонів гривень. Лише третину суми, каже, вніс сам. І цього не соромиться.
У вас такі, мені здається, є певне упереджені запитання, але і не соромлюся, щоб про це коментувати. Немає проблеми з цим. Якщо все прозоро, все задекларовано, і гроші на її придбання, вони легально зароблені. Вони ж не отримані як хабар або якийсь відкат.
Чутки про те, що власні заощадження зберігав у Сбербанку Росії, Лещенко спростовує і каже:
Вдома їх не зберігав. Ні. Ну, нормальні люди гроші вдома не зберігають, тому що їх можуть завжди вкрасти. Для цього існують депозитні ячейки в банках. Сбербанк Росії не мав до цього взагалі жодного відношення.
Жінок, які допомагали депутатові оплатити 2/3 вартості квартири, Лещенко називає майже членами родини. Каже, позичив на 10 років 100 тисяч доларів лише у власниці «Української правди» Олени Притули. Решту суми внесла Настя Топольська, яку він називає коханою жінкою.
Квартира, вона купується разом з близькою до мене людиною. І як можна взагалі, ну, знаєте, казати там Альфонс, якщо Це передбачає, ну, зовсім інші цінності. Європейські цінності передбачають спільну участь в побудові сімейного життя.
Захищає колегу і його товариш Наєм. Каже, вже сьогодні Лещенко готовий їхати в НАБУ, якщо покличуть. Сам Мустафа купувати житло поки не збирається. Бідкається, його депутатської зарплати не вистачає.
Ви відкладаєте гроші, от, щоб придбати собі житло в найближчим часом?
На жаль, зараз такої можливості немає. У мене зарплата зараз менше, ніж у вас.
На депутатів біля терміналу вже чекає іномарка, їдуть в Раду, а вже там Лещенко оточують журналісти. Їм він зізнається, з діджеєм Настею, з якою тепер має спільне житло, готовий одружитися. Хоча не знає коли, заважають обставини.
Ви пропозицію вже зробили, Анастасія?
Ні, для цього є відповідні формальні обставини, які потребують часу.
Валентина Мудрик, Павел М'яснов, Тетяна Баковня, ТСН 1+1.